That beautiful Advent description of God as Emmanuel.
Чудовим адвентовим описом Бога є називання Його Еммануїлом.
Remember, God is Emmanuel.
Пам'ятайте, Бог – це Еммануїл.
You remember what Emmanuel means? God is with us.
Пригадуєте, що означає Еммануїл? З нами Бог.
Emmanuel. God is with us here and now.
Еммануїл, з нами Бог тут і тепер.
This coming of Christ in mystery is an important one because in one way it's the only one of the three that we can kind of do something about.
Цей прихід Христа у таїнстві дуже важливий, бо певним чином це єдиний із трьох приходів, у якому ми беремо участь.
We can't do much about his coming in history.
Ми не беремо ніякої участі в його приході в історію.
He came, newborn Savior of the world, that first Christmas in Bethlehem.
Того першого Різдва у Вифлеємі він прийшов як новонароджений Спаситель світу.
Can't do anything about that.
Ми нічого не можемо з цим зробити, але ми раді, що він прийшов.
Glad he did. That we're thrilled.
Звісно, ми радіємо, і ми не можемо нічого зробити стосовно його приходу у величі наприкінці віків, про що ми говорили минулого разу.
And we can't do much, as we talked about last week, on his coming in majesty at the end of time. We don't know when, where, how we do know that he's gonna come, but there's not much we can do to figure it out or to hasten it.
Ми не знаємо, коли, де і як це станеться. Ми знаємо, що він прийде, але ми не можемо нічого про це дізнатися чи якось це пришвидшити.
But there's a lot we can do to be open to the grace and mercy of his coming right now, his coming in mystery.
Однак ми можемо чимало зробити для того, щоби бути відкритими на благодать і милосердя його приходу прямо зараз, його приходу в таїнстві.
You know, maybe it's the greatest tragedy
Знаєте, можливо, це найбільша трагедія всіх часів. Коли він прийшов, його не впізнали.
when he did come, he
Його не прийняли як нашого Господа і Спасителя.
did not accept as our Lord and Savior. Some did, thanks be God, and they passed that on to us, but the overwhelming majority of people did not.
Деякі прийняли, дяка Богові, і передали свою віру нам. Проте переважна більшість людей не прийняла його. Вони були добре підготовані, вони мали навчання, усю мудрість пророків Ізраїля, але вони виявилися не готовими його прийняти, коли він таки прийшов.
They had all the, they had all the preparations, all the teaching, all the wisdoms of the of Israel's prophets of Israel. But still they weren't ready to accept him when he did come. Remember, uh, the prologue, the very first chapter of Saint John's Gospel, that's read, by the way, on the third Mass of Christmas Day, one of the ones that isn't very well attended, Saint John says, to his own he came, his own did not accept him.
Згадайте, що в пролозі, найпершому розділі Євангелія від Йоанна, що, до речі, читається на третій святій Месі в день Різдва, на яку мало хто приходить, святий Йоанн каже: «Прийшов до своїх, а свої його не прийняли». Це одна з найбільших трагедій в історії спасіння, що в Ісусі не розпізнали Господа і Спасителя, Сина Божого, коли Він дійсно прийшов.
It's one of the great tragedies, you see, of salvation history, that Jesus was not recognized as Lord and Savior, as Son of God, when he did come. Why?
Чому?
What's the reason for that tragedy?
У чому причина цієї трагедії?
Well, I would suppose maybe the reason he wasn't recognized and accepted when he did come is that he was too plain.
Що ж, я припускаю, що, можливо, його не розпізнали і не прийняли, коли він прийшов, тому що він був занадто зрозумілий. Він був надто простий, надто звичайний.
<laughs> He was too simple.
Бог не може таким бути.
Uh, he was too ordinary. This can't be God, born of this lowly virgin that nobody knows about.
Не може народитися від простої діви, про яку ніхто не знає, та від чоловіка на ім'я Йосиф, теслі з Назарета, з тої глухої місцини.
Uh, this Saint Joseph fella, a carpenter from Nazareth. That's sure some backwater town.
Бог народився у Вифлеємі?
Born in Bethlehem. You know what the Bible says about the little town of Bethlehem.
А ми ж знаємо, що сказано в Біблії про містечко Вифлеєм.
Uh, in a stable.
Народився у тайні?
He doesn't have any troops to fight for him.
У нього немає війська, яке б його обороняло.
He, he doesn't, he, he doesn't have a home.
У нього нема будинку, ба у нього ж нема навіть палацу, у нього немає навіть дому, де переночувати.
Heck, he doesn't even have a, uh, he doesn't have a palace. He doesn't even have a home where he can spend the night.
Uh, he doesn't have, seem to have any earthly riches or royal robes, and greatest scandal of all, he's executed on a cross.
Він не володіє земними багатствами, не має царських шат, а що найбільш ганебно, його розп'яли на хресті.
Good Lord in heaven, this can't be the good Lord in heaven because he's just too plain.
Боже Небесний, та він не може бути Господом, бо надто він вже простакуватий, простий, звичайний, пересічний.
He's just too ordinary. He's just too routine. He's just too simple. And boy, is that ever mostly uh, reflected in, in the beauty of Christmas?
І де це знайшло краще відображення, як не в красі Різдва? Чи усвідомлюємо ми, яким шоком, якою ганьбою для єдинородного Сина Божого, обіцяного від віків довгоочікуваного Месії, було народитися вигнанцем у стайні, де йому ніхто не поклонявся і ніхто його не вітав?
Do we realize what a shock and a scandal it is for the only begotten Son of God, the promised of ages, the long-awaited Messiah, to be born as an exile, all right, in a stable with no one to worship him or acclaim him? Now, we know his blessed mother did.
Хоча ми знаємо, що йому поклонялися його Пресвята Мати, святий Йосиф, а також ангели, але останні ж знали, бо вони належать до сонму небесного.
We know Saint Joseph did. We know the angels did, but they better, right? They're part of the heavenly court. We knew the mystery here. The shepherds sort of did when the angels told them to.
Вони знали про цю таїну.
And the wise men came more out of scientific curiosity as astrologers, and ended up worshiping him as the, as the newborn king.
Пастухи теж ніби знали, бо їм розповіли ангели, а три мудреці прийшли радше з наукової цікавості, як астрологи, де врешті таки поклонилися йому як новонародженому цареві.
But the overwhelming majority of the world did not recognize him at that first Christmas.
Проте переважна більшість людей не розпізнали його в перше Різдво.
In fact, there was no room for him at the inn.
Йому навіть не знайшлося місця в заїзді, і ця трагедія буде далі наростати протягом його життя.
And this tragedy continued to compound during his life. Now, we can say, boy, if I were there, I would have recognized him.
Тепер ми можемо сказати, от якби ж я був там, то впізнав би його.
If I were living back then, I would have knelt down and if I were there that first Christmas, I would have confessed him as my Lord and my Messiah and Savior.
Якби я жив тоді, то поклонився би йому на колінах. Якби я був присутній того першого Різдва, то визнав би його моїм Господом, Месією і Спасителем.
But I bet you your next month's house payment, you would not have, and I would not have.
Але закладаюся на вашу наступну зарплату, що ви б цього не зробили, та й я би теж цього не зробив.
All right, why?
А чому? Бо зараз ми чинимо точно так.
Because we do the same thing right now. We're slow.
Ми доволі повільні, ми не знаємо, що він багаторазово приходить до нас у таїнстві цієї ж миті нашого життя.
We fail to recognize his multiple comings to us in mystery right now in our life.